Більшість власників бізнесу впевнені, що для того, щоб бізнес ріс, потрібен якийсь секретний продукт або революційна технологія. Але давайте подивимось на McDonald's, да? Що там революційного? Картопля, булочка, шматок м'яса і газована вода. І все те саме, що типу в кафе через дорогу. Так? Тільки там картопля холодна в кафешці через дорогу, а касир сумний. Або, наприклад, візьмемо Нову пошту. Що там унікального? Вони просто доставляють посилки, як і десятки інших, так? Але коли ми уявляємо іншу якусь службу доставки, то, напевно, що нервово згадуємо, де ж та наша посилка. І різниця не в продукті, а різниця саме в системі, яка працює незалежно від настрою працівника, погоди чи якогось там Меркурія, так, в ретрограді. І що відбувається, коли системи немає? Власник починає шукати виправдання. Війна, не час для росту, немає нормальних людей, молодь безвідповідальна, треба там ще одну CRM-ку. Але така вже нормальна, так, цього разу. І насправді це можна порівняти з чим? Як користувач комп'ютера, як невмілий користувач, да, який, коли комп'ютер зависає, він десятий раз, знаєте, намагається оце резет натиснути і думає, блін, чого ж не працює, перевантажує роутер, да? А по суті, проблема в чому? В тому, що перегрілася плата. І, наприклад, якщо взяти більшість власників бізнесу, клінік, сервісних бізнесів, вони що роблять, наприклад? Міняють адміністратора, не допомагає, купують нову CRM-ку, все одно хаос, да? Наймають ідеальних там лікарів, чи там шукають топ-менеджерів, чи там керівників. А через місяць, ну, вони якісь не такі, як ми хотіли б. Чому? Бо проблема не в людях і не в програмі. Проблема в відсутності системи управління. Тепер дивіться, це є функціональна структура нашого бізнесу. Це є така по собі ідеальна картина, де видно всі процеси, ролі, відповідальності, так? І як тільки ми її малюємо, одразу видно замасковані діри. Що це таке? Це ті місця, де бізнес тече, так? Тобто процеси, які мали відбуватися регулярно, але вони не відбуваються, бо ніхто не бачить взагалі, що вони взагалі в принципі існують. І нам потрібно 24 години, щоб ми під вас підготовили таку функціональну структуру. Що ми потім робимо? Ми потім оцифровуємо ці процеси, створюємо цифрові показники. Так, наприклад, у нас, дивіться, є своя платформа. Ми даємо цю платформу для вас, так, заходимо в систему статистик. Зараз підвантажується. І тепер дивіться, ми відразу бачимо виручка, чистий прибуток, хто відповідальний за це, скільки нових пацієнтів, повторні візити, конверсія, так, тобто яка наші цільові показники і відразу станом на дату, так. І, тобто для кожної функції, давайте я повернуся, покажу, тобто для кожної функції Ми там конверсія, заповнення графік, ми це все діло оцифровуємо, повтори, середній чек, да? І з'являється дашборд. Це, по суті, наша приборна панель. Але дивіться, в нас вже є готові дашборди і для транспортних компаній, так, в залежності від типу перевезення, є готові для клінінгового бізнесу, того, що ми працюємо з різними типами бізнесу. Так? Якщо ми беремо клінінг, типу є різний і офісне, там, житлове прибирання, так? Для ресторанів. Дивіться, вже є готові операційні панелі. Наприклад, для різних типів виробництва, там меблеві фабрики, для СТО, там шиномонтажів, автосервісів, для агентства нерухомості, так, в залежності від типу, для клінік, сімейна медицина, кардіологічний центр, дитяча клініка, хірургічний. Ну, тобто, це вже є готові, не треба видумувати. По суті, ми під ваш бізнес за 24 години розробляємо таку операційну панель. Так? Тобто, для чого це все діло робиться? Це, по суті, от ми, приборна панель бізнесу, да, так як в машині видно, коли, наприклад, дозаправитись, де там, наприклад, низький тиск в колесах, і взагалі, чи є ще там, чи з гальмами все добре. В бізнесі що це означає? Видно, де просіли наші продажі, хто буксує, коли падає конверсія, і чи вистачає, наприклад, якщо ми говоримо про клініку, навантаження лікарям і яка реальна маржа. І далі саме цікаво, дивіться, коли ми заходимо от в нашу систему статистик, ще вона вантажиться, так? Дивіться, в нас є AI-аналіз, да? Що це означає? Ми заходимо в цей AI-аналіз, підвантажується, обираємо мову спілкування, бо у нас є різні типи, ну, типу з різних країн, так? І тепер дивіться, що нам допомагає AI-аналіз? Він допомагає визначити вузьке місце. Ми з вами зараз, я вам покажу, як це відбувається. Тобто ми, наприклад, вказуємо, давайте там стоматологія, продаж послуг, і, наприклад, власник хоче збільшення чистого прибутку. Так? Ми штучному інтелекту вказуємо тип нашого бізнесу, тобто контекст, так, розповідаємо. І далі, дивіться, нас питає, ага, наступний крок за алгоритмом, так, будь ласка, надайте таблицю або файл зі статистикою. Ми переходимо в нашу операційну панель, так, наприклад, там, медичного центру або там стоматології, завантажуємо цей файлик. Далі, дивіться, переходимо сюди, беремо наш цей файлик, завантажуємо сюди. Це файл з показниками, так, з цифровими. І дивіться, що робить штучний інтелект. Ми не здогадуємося, а він відразу починає аналіз вузького місця. І він каже, ага, після перевірки даних переходжу до етапу виявлення вузького місця. Так.
І він починає аналізувати вузьке місце на основі даних, і ось результат. Він показує, наприклад, виявлене місце маркетинг. Чому саме ця функція? Того, що витрати на маркетинг непропорційно низькі, тоді як прибуток коливається, не маючи стабільного тренду росту. І він показує, вартість потенційного клієнта коливається, різке зростання наприкінці періоду, що свідчить про зниження ефективності, немає постійно діючого Google бюджету, інвестиції непослідовні, цільові дзвінки не ростуть, хоча потенціал для масштабування є. Так? Як це впливає на інші функції? Нерегулярні маркетинг-кампанії, коливання потоку заяви, це створює нестабільне навантаження, при цьому втрачені можливості. Підтвердження з керівництвом. Чи погоджуєтесь? Якщо так, так, погоджуємося. Далі, на основі цього нам штучний інтелект робить сценарне планування. І він каже, варіант 1. Постійний Google реклама трафік. Так, суть рішення – запуск стабільного рекламного бюджету з Google, переваги, передбачуваний потік заявок, недоліки, потрібен досвідчений спеціаліст, <clears throat> необхідні ресурси, гроші, які в залежності від чистого прибутку даної компанії, і відразу показує очікуваний ефект. Так? Варіант номер 2 – повна автоворонка з ретаргетом. Суть рішення, переваги, недоліки, необхідні ресурси. І варіант номер 3 – тестування нових каналів трафіку. Так, наприклад. І дивіться, що він каже. На основі аналізу рекомендую варіант номер 1, тому що він дозволяє стабілізувати, миттєво збільшити потік заявок і прямо впливає. Наприклад, ми вказуємо так. І далі він розповідає стратегічний план усунення вузького місця. Тобто він відразу вказує, яка ціль, так, наприклад, які необхідні фінанси, персонал, інфраструктура, технології, основні етапи. Далі дивіться, він розбиває на завдання, першочергові завдання, так, життєво важливі, тобто розбиває всю нашу програму на завдання. І далі дивіться, що ми робимо. Ми заходимо на нашу платформу. Це давайте закрию. Так. І дивіться, в нас є такий, бачите, типу кнопочка «Екосистема», і в нас є Task Manager. Ми заходимо в Task Manager, і ми відразу бачимо всі завданнячки. Саме основне, що нам відразу видно, хто за яку функцію відповідає, що є результатом роботи кожного завдання, дата постановки, дата виконання, час на кожне завдання, відповідальний звіт і статус. Так, наприклад, тобто, як людина має відзвітуватися. І, ну, тобто, ви бачите все, тобто, за рахунок цього ми бачимо і процеси, і цифри, завдання, результати, все в одному місці, так, якщо ми говоримо про платформу.
Тобто це не поради, це не теорія, а це робоча система, яка тримає бізнес у фокусі і показує, де ми втрачаємо гроші, і підказує, як їх повернути. І нам не потрібно розбиратися в управлінні, ми просто натискаємо одну кнопку. Наприклад, у нас є кейс, стоматологія, було 8 тисяч доларів чистого прибутку на місяць, і власниця там 60 годин на тиждень витрачала, постійні пожежі, все в контролі вручну. Через 60 днів прибуток 17 200, да, і 20 годин на тиждень. Тобто система працює сама і плюс 9100 доларів без якихось нових клієнтів, просто ми позакривали діри. Тобто, дивіться, тут починається, по суті, можна сказати, така, типу, в лапках магія, коли з'являються чіткі цифрові показники, то що саме основне, наші люди починають думати самі. Вони перестають чекати якихось вказівок, а починають пропонувати рішення, да? Бо в них є цифри, вони розуміють, до чого їм рости, вони починають пропонувати ідеї, якісь ініціативи. А команда, що вона перетворюється на механізм, а штучний інтелект – це, по суті, наш цифровий директор, який бачить все зверху, аналізує, підказує. В результаті цього ми кожного тижня регулярно шукаємо певні діри, і штучний інтелект допомагає, типу, скоординувати нашу діяльність і саме через сценарне планування знайти, що нам робити цього тижня, щоб підняти наш прибуток і щоб всі це розуміли. Так? В результаті прибуток росте системно, спокійно, без чарів. Тобто, якщо ви хочете побачити, який потенціал росту вашого бізнесу, так, взагалі ми проаналізуємо прибуток, до якого ви хочете прийти. Приходьте на безкоштовну консультацію з одним із наших спеціалістів, так, діагностом. Що ми зробимо за 60 хвилин? Ми розробимо, візьмемо готову функціональну структуру, знайдемо замасковані діри з поточними цифровими втратами, ми проаналізуємо, скільки ви можете заробляти через 60 днів, побачимо, ми вам покажемо демо-системи, так, на прикладі вашої компанії, і ви взагалі зрозумієте, чи варто впроваджувати чи це все діло саме. Саме основне, що ми добилися, що за 24 години ми вам розробляємо функціональну структуру, не ви там видумуєте, а ми вам розробляємо. Далі робимо цифрову панель за 24 години, циферки, підключаємо штучний інтелект, даємо вже готову платформу, і вам залишається тільки впровадити. Впровадити має на увазі, у нас є спеціальна презентація, щоб донести співробітникам цінність цієї всієї інформації, закрити їхні заперечення, ви отримаєте готову систему, яка кожного дня працює для того, щоб збільшити ваш чистий прибуток. Тому дякую за увагу і до зустрічі на консультації.